Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті сорок три за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання заповнити у зошиті такі таблиці. Поїхали. Щоб заповнити дану таблицю, нам треба підставити у наш вираз наші значення. Тобто перше у нас два ем мінус три ен. Значення у нас є в таблиці. Тобто нам треба два помножити. М у нас два, мінус три помножити на n, а n у нас один. Дорівнює два на два – чотири, мінус три. Ну, ми розуміємо, що це буде одиниця. Є. Друге. два ем мінус три ен, таке саме вираз, тільки вже другий стовпчик. Значить, у нас два помножити m у нас три, мінус три, а n у нас два. У нас виходить шість мінус шість, так, шість мінус шість це буде нуль. Поставили. Далі так само два ем мінус три ен дорівнює два помножити m у нас мінус один, мінус три помножити, а n у нас нуль. Тобто два помножити на мінус один це буде мінус два, ну і мінус нуль це буде нуль. Так, тому можемо записати просто мінус два. Так, поїхали наступне. два ем мінус три ен дорівнює два помножити m у нас нуль, мінус три помножити на n, це у нас мінус п'ять. Так, перший доданок перетворюється на нуль, а мінус на мінус дає плюс, так, три на п'ять це буде п'ятнадцять. Записали. Так, і останнє з першого. два ем мінус три ен дорівнює два помножити на мінус два, так, замість m, мінус три помножити на мінус три. Красиво. Так, два помножити на мінус два, плюс на мінус дає мінус, тобто буде мінус чотири. А ось тут мінус на мінус дає плюс, і три на три це буде дев'ять. Ну, дев'ять мінус чотири це буде п'ять. Так, вміщусь тут п'ять. Все, з першою таблицею ми з вами закінчили, тому не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Переходимо до другої таблиці. Так. Поїхали. Значить, тут у нас два вирази, і нам замість х треба підставити значення. Отже, будемо робити по рядочку. У нас х квадрат плюс два дорівнює. Замість х підставляємо мінус один, додати два. Так, квадрат. Дорівнює мінус один у квадраті, мінус на мінус дає плюс, тобто будь-який парний степінь дає у нас додатній результат. Тобто це буде один плюс два. Дорівнює три. Записали. Далі нуль.
Дорівнює нуль у квадраті плюс два. Ну що ж, ми розуміємо, що це буде просто два, так? Далі одиниця. Це буде замість х один у квадраті плюс два. Ну, одиниця в будь-якому степені буде одиниця, один плюс три це буде чотири. Так, записали чотири і треба підставити ще два. Х квадрат плюс два дорівнює два у квадраті плюс два. Не забувайте, показник степеня – це не множник, це кількість разів. Тобто два помножити на два два рази, так? Це буде чотири плюс два, це буде шість. Так, з першим рядочком справилися, тепер переходимо до другого рядочка. Давайте ось тут. Х квадрат плюс два х дорівнює. Підставляємо мінус одиницю. Мінус один у квадраті плюс два помножити на мінус один замість х. Знову ж таки, я повторювати все не буду, це буде просто один, плюс на мінус дає мінус, два на один буде два. Від меншого віднімаємо більше, тобто це буде від'ємне число, так, мінус один. Наступне значення. Нам треба нуль підставити. Ну, це буде нуль. Ну, ладно, розпишу нуль в квадраті плюс два помножити на нуль. нуль плюс нуль дорівнює нуль. Так, не записала мінус один, нуль. Так? Далі підставляємо одиницю. Це буде один у квадраті плюс два помножити на один. Знову ж таки, другий раз пояснювати не буду. один у нас у будь-якому степені, да? Буде дорівнює одиниці, один плюс два буде три. Ну і двічку підставляємо. Х квадрат плюс два помножити на х дорівнює два у квадраті плюс два помножити на два. Ну, це те ж саме, що ось тут, що ось тут. Тобто це чотири плюс чотири, так? Дорівнює вісім. вісім. Все, справилися з усім завданням. Дякую вам за терпіння. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. До нових зустрічей. Па-па. А тепер, пробачте, замітила свою помилку. Ось тут не три, а два. Пробачте, тому не чотири. Давайте іншим кольором виділю, а три. І ось тут у нас буде не чотири, а три. Пробачте, ще раз перевірю на всякий случай і закінчу відео. Все, все перевірила, не переживайте, все останнє правильно. Дякую знову ж таки за увагу і за терпіння. До нових зустрічей!